Дорога, дорога додому, дорога додому, дорога життя, крізь біль і тривоги вона пролягла. Дорога додому, дорога надії, і серце тріпоче, мов зранені мрії. Пройтися би шляхом, сусідів вітати. Добрий день вам, люди, віка побажати. Будьте здорові, як то ви тут живете, хвалити Бога, що дочекав і бачити вас. Спинитись на мить біля церкви дзвіниці і тихо молитись в журбі наодинці. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. А там вийти в поле, весь світ обійняти, упасти в покоси і птахом злітати, дивитись на небо, сонце, мріяти, любити. Господи, як хочеться жити. Дорога. Дорога до хати, до сонця, криниці, дай Боже, води нам удосталь напиться. Ступить на поріг, щоб скрипнули двері, і сісти за стіл разом до вечері, нарізати хліба, що пахне добром, і випить печаль, наче келих з вином, обняти доньку, онука і сина, промовити «Здравствуй, кохана дружина».
Провідати маму, щоб сліз більш не лила, нічого й не треба, лиш в мирі щоб жила. Дорога, дорога додому, дорога життя нам сили дає стоять до кінця. Дорогі мої земляки, українці, хай ваша життєва дорога вертає вас до рідного порогу. Хай вікна вашої хати зустрічають вас світлом та теплом. Божої вам опіки, материнської невмирущої молитви, незламності, сили, віри і такої бажаної перемоги нам усім. Слава вам, наші захисники! Слава нації! Слава Україні!